Привіт, я Вероніка, ви на каналі reeWorld. У нас в гостях Валерій Залужний. Яку тему ми сьогодні розбиратимемо?
Сьогодні ми розберемо площу кола. Коло дуже часто зустрічається в військовій сфері. Це може бути зона дії артилерії, зона дії радарів. Ми розберемо приклад з площею розльоту осколків снаряда. Отже, уявіть, що ви на полі бою. У вас є міномет, і ви випускаєте з нього снаряд. Радіус, в якому поранення супротивника майже гарантоване, становить 30 метрів. Яку площу накриє такий снаряд? А перед тим, як ми перейдемо до розбору площі кола, я попрошу підписатися на канал reeWorld, поставити лайк та розсилати відео друзям та знайомим. Також рекомендую переглянути попереднє відео з цього каналу.
Почнемо розв'язок задачі з виведення площі кола. Давайте намалюємо коло. Його радіус позначимо R. І зразу на майбутнє ми знаємо, що його довжина рівна 2 помножити на π на r. Уявимо, що ми розрізали коло на 4 частини і по черзі розмістили то зубцем вгору, то зубцем вниз. Виходить така фігура, як намальовано. Причому синім це намальовано радіуси кола, а зеленим кусочки кола, з яких складається його довжина. Тепер зробимо теж для 6 кусочків, для 8 кусочків, для 10 кусочків. І можемо так продовжувати для значно більших чисел. Ось для 20 кусочків, для 50 кусочків, для 200 кусочків.
Так, і на яку фігуру це похоже?
Неважко побачити, що чим більше кусочків, тим більше утворена фігура подібна на прямокутник. Можна сказати, що при нескінченно великій кількості кусочків ми отримаємо прямокутник. В цього прямокутника сині сторони – це радіуси, тобто довжиною r, а сума зелених сторін рівна довжині кола 2 помножити на π на r. Одна зелена сторона рівна просто π на r. Площа прямокутника рівна π помножити на r квадрат.
Чудово. Який останній крок?
Останній крок – це просто помітити, що прямокутник складається зі всіх кусочків кола. Значить, площа кола і прямокутника рівні, тобто площа кола рівна π помножити на r квадрат.
Згідно задачі, радіус майже гарантованого ураження ворога рівний 30 метрів. Значить, площа кола може бути обрахована як π на 30 в квадраті, тобто 900 π, що наближено рівне 2800 метрів квадратних. Задачу розв'язано. Сподіваюсь, відео вам сподобалось.
Всім пока і слава майбутньому!